Ще одні відремонтовані житлові приміщення чекають на внутрішньо переміщених осіб в Жовтих Водах. Два поверхи студентського гуртожитку Західнодніпровського центру профтехосвіти капітально ремонтують завдяки підтримці Міжнародної організації з міграції. Після закінчення робіт до нових помешкань зможуть заселитись сто двадцять внутрішньо переміщених осіб. Це вже другий проект з оновлення гуртожитків під житло для переселенців. До цього оновили п'ять поверхів у двох корпусах гуртожитку по вулиці Героїв Чорнобиля, чотирнадцять.
Наразі в місті у нас зареєстровано в всеукраїнській базі м, більше п'яти тисяч вісімсот осіб внутрішньо переміщених за громадою. Е, Наразі у нас на сьогодні діють п'ять місць компактного поселення, в яких проживають триста три особи. В гуртожитку е, Західнодніпровського центру професійно-технічної освіти на сьогодні тридцять чотири особи внутрішньо переміщені переживають. Громада тісно співпрацює з міжнародними організаціями благодійними, тому що зрозуміло, що таку кількість е, робот і таку кількість допомоги громада не була готова тоді надати на двадцять четверте лютого, тому включилися е, спів-, до співпраці з міжнародними благодійними організаціями. На території нашої громади протягом двадцять другого і двадцять третього року е, працювали благодійні організації, це і Польська рада у справах біженців, Данська рада у справах біженців, е, Step In, е, Solidarity International, е, Міжнародна організація міграції, наш постійний партнер уже давній, це м, благодійний фонд е, «Право на захист». Е, Хочу сказати, що всі ці організації надають різні послуги, це юридичні послуги внутрішньо переміщеним особам, психологічні послуги, соціальна допомога, е, а також допомога у проведенні е, ремонтів. Е, Зараз ми говоримо про Західнодніпровський центр про- професійно-технічної освіти, який теж е, є в проєкті Міжнародної організації міграції.
В гуртожитку був зроблений ремонт для В П О людей, які приїжджають до нас в місто. Четвертий і п'ятий поверх нам робили МОМ з травня місяця двадцять третього року до серпня місяця цього року. Зробили тридцять блоків, це шістдесят кімнат на четвертому, п'ятому поверсі. Кухні оснащені раковинами і водонагрівачами. Підвели каналізацію для четвертого, п'ятого поверху і для кухонь. В кожній, в кожному блоці, це тридцять блоків, були встановлені раковини, унітази, водонагрівачі. Теж все це було зроблено силами МОМ. Вікна в кожному блоці, тобто шістдесят вікон поміняні, поміняні двері і покритий повністю дах, це тисячу квадратних метрів. На першому поверсі був зроблений блок, це дві кімнати для людей з інвалідністю. Встановлені точно так само вікна, двері і повністю санвузол із Водонагрівачем, е, умивальником і туалетом.
Наразі ще тут ремонтні роботи не закінчені. На четвертому, п'ятому поверху є по одному блоку, де не проведені ремонти. Е, Призупинений наразі проект МОМ. Вони в пошуках знаходяться іншого проекту для того, щоб е, знайти кошти і закінчити ці ремонтні роботи. Також на сьогодні в цьому саме центрі, е, м- місці компактного поселення, м, проект МОМ не охопив е, питання забезпечення меблями і побутовою технікою внутрішньо переміщених осіб. Але ми дуже вдячні цій організації, тому що вони, е, ну, певно, найбільш вкладень в громаду для внутрішньо переміщених осіб внесли. І ми дуже сподіваємося, що співпраця буде продовжена, і вони завершать свій проект. І в найближчому майбутньому ми зможемо вже е, переселяти людей е, на цей четвертий і п'ятий поверх, які будуть повністю облаштовані, закінчені ремонтні роботи, буде побутова техніка, меблі, і покращимо таким чином людям життя.